І наостанок про курси валют.
Різні речі. В лотику знаходиться 15 кг, ціна 4,5 євро за кілограм.
Долар сьогодні продають за 41,67, євро коштує 45,30, ціна за польський злотий 10,54.
Зараз покажу швидесенько вам наповнення всього лотика. Ось такий годинничок, дивіться, він гарний. Така штучка.
Такими були новини о цій порі, а наступні слухайте менш ніж за годину.
Ззаді треба вставити батарейку. Так, наступне. Ось такий чехол на руку Nike. Так затягається. Наступне бачимо краску для волосся.
Хмарно з проясненнями сьогодні обіцяють нам впродовж дня короткочасні дощі, десь можливо навіть і гроза, температура денна 24-29 тепла.
Ось така. Все всередині є. Так. Далі поїхали. Дезодорант Dove.
Завтра обіцяють нам погоду прохолоднішою, післязавтра дощі і 20-25 обіцяють на четвер-п'ятницю.
Наступне. Ось така коробочка. Всередині є м'ячик. Так, наступне.
Субота, неділя будуть спекотнішими і без істотних опадів, дощів не буде, 24-29 у суботу і до 33 у неділю.
Блендер. Блендер. Так, далі маємо капрони.
Зараз у Львові плюс 25.
Ззаді причеплений павучок. Так, наступне. Ось така коробочка. Всередині є пазли. Так, далі. Ось такі окуляри. Так, наступна сушка. Сушка для волосся. Philips. Так. Далі рукавичка. Можливо, зараз знайдемо другу. Так, наступне ось такий маленький мусорне відеречко. Всередині в нього є ось така штука. Не знаю, напевне, для собачки. Ось так воно виглядає. Так, і багато, хто знає, наперстник. Ось такі ж наперстники на пальчик. Так. Далі. Ще в нас капронки. Всі запечатані, всі новесенькі. Так, наступне ось така рамочка. Гарненька. Так, далі картина. Дуже класна. Вона тяжка, рамочка дуже, бачите, така вона металічна. Ззаді є все присутнє. Так, наступне. Ось така штучка. Не знаю для чого. Так, далі. Бачимо ось такий крем і антипреспірант. Так, далі. Знову ж таки рамочка. Ось така. Так. Тарілочки. Ось такі великі. Їх є три. Так, наступна ось така книжка. Так, зараз подивлюся. Це не книжка, це альбом для фотографій. Дивіться, який класний. Всередині відкриваємо. Бачите? Так. Наступне, що бачимо, ось таку дерев'яну штучку. Так. Далі L'Oreal Hydra Energetic. Ось такий крем, гель. Щось там наступне. Лак. Так. Блокнотик запечатаний маленький. Так. Кружечка.
Ось така класна бутилочка для пиття. Пенал. Наступне. Це щось для дитинки. Запечатане. Ось такий органайзер, ось така штучка. Так, наступне. Ось така гра. Все всередині там присутнє. Так. Косметичка. Ось така штука. Це, напевне, для ножів. Певно, не знаю для чого. Ще бачимо піднос. Так, багато ниток для в'язання. Так, ось така салатничка маленька. Ще одна. Ось такі штучки запечатані. Ось така є штучка. Ігри, накладки. І ось така кружка з підставочкою. Це різні речі. Ціна за кілограм 4-5 євро. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.